Парадоксальна річ, якщо б Європейський Союз дійсно не отримав жодних викликів, то низка протиріч, котрі в ньому накопичувалися, і так як він економічно буквально знаходився в такій стагнації, то, скоріше за все, дійсно його почали б буквально все роздирати буквально на шмаття. І сьогодні США і Росія, ну там, умовно кажучи, Трамп та Путін просто зробили все для консолідації якраз таки Європейського Союзу, тому що навіть якщо ми поглянемо там на Угорщину, то на хвилинку Угорщина — це була перша з країн, котра ратифікувала найперша Лісабонський договір. Вона перша навіть там раніше за Францію, там за всі країни його ратифікувала. І справа в тому, що в цілях, наприклад, там пропаганди, маніпуляції, там всього популізму дійсно можуть виникати якісь такі там лідери держав, членів Європейського Союзу, котрі будуть займатися цим популізмом і там десь там, да, шури-мури там з Росією крутити і тому подібне. Але в той же самий час вони чудово усвідомлюють, що якщо вони залишаться один на один з Росією там чи зі Сполученими Штатами, котрі починають знову себе усвідомлювати як імперія там 19 століття, то вони не витягнуть.